Сергій Жадан. Перші дні листопада. Вона спить у порожній кімнаті, в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната, як я її тут залишу? Третя по обіді, суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно, світло таке легке. Вона четвертий день у дорозі, хай їй хоча би тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, причинятиму вікна. Спробую перехитрити її застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав, вона ні в чому не винна. Як я її залишу? Незабаром почнеться вечір. Швидко стемніє, повітря остигне, краще вже охоронятиму її речі, краще вже грітиму її стигми. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни, раптом дерева обступлять її й поведуть на страту, раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене, раптом забуде все, що говорила до цього, раптом серце її, золоте й шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть у колишні, навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини, сидить, нервує без потреби, а вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе. Осінь над ними з льоду й сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.